Та мені якось ніяк.
Байдуже, да.
Да.
А чому байдуже?
Як там українською сказати? Праздники.
Свята.
Не до свят.
Ми ж не мужчини.
Женщины хотят отдыха и праздника.
І так жінкам рідко дарять цвіти. Хоч один єдиний праздник в году, де цвіти дарять жінкам. Боже, що жінки треба?
Ну, я вважаю, що це не має значення. Ми маємо 365 днів в році, коли ми можемо друг друга любити, дарувати щось, цінити. 365 днів. Чи буде цей день святковим, чи буде він вихідним, ну, для мене особисто не має значення. Ми звикли, але ну, я не думаю, що це дуже важливо, чи буде він саме державним святом. Ми можемо вітати друг друга і після роботи.
А ви як взагалі святкуєте 8 березня?
Ми святкуємо, так. Ми вітаємо і маму, і мою, і чоловіка, і чоловік мене вітає, так. Так, ми святкуємо. Але ми святкуємо і жінок-мироносиць, це православне свято, теж жінки-матері. Ну, в нашій родині це традиція.
А я не розумію, а кому він мішає, якщо він буде вихідний? Як ви думаєте? Я не знаю її. Ну.
Ви за те, щоб був вихідний?
Я думаю, що да.
Він повинен бути робочим днем.
А чому?
Це звичайний день. Такий, як і 5, 6, 7 березня. Тому у мене буде це робочий день.
Навіть якщо парламент проголосує, що це вихідний?
Ну, якщо парламент проголосує, у нас, я підчиняюсь нашим законам, буде, що це вихідний день, але щас, наразі всі дні робочі. Сьогодні війна і не має бути вихідних днів.
А як у вас загалом в департаменті прийнято раніше 8 березня? Ви там вітали жінок чи не вітали?
Так, вітали жінок, але є у нас День матері, і це теж жіночий день, і ми теж привітаємо і будемо вітати на День матері всіх жінок нашої країни.
Але це треба, мабуть, питати <laughs> жіночу частину нашої країни. Тобто, коли хочуть наші файні дівчата бачити це свято.